Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Необачні рішення. Числа 20:12. За те, що ви не ввірували в мене, ви не введете цієї громади до краю. Будучи підлітком, я їхав занадто швидко, намагаючись не відставати від свого друга. Йшов сильний дощ, і склоочищувачі на моїй машині не встигали очищувати лобове скло. Раптом я побачив, як переді мною зупинився автомобіль мого друга. Я натиснув на гальма, злетів з дороги і в'їхав у велике дерево, розтрощивши свій автомобіль. Згодом я прийшов до тями в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Завдяки Божій милості я залишився живим. Однак мої необачні рішення коштували мені дуже дорого. Мойсей також прийняв необачне рішення, за яке заплатив високу ціну. Однак його нерозумне рішення було пов'язане з браком води, а не з її надлишком, як у моєму випадку. Ізраїльтяни перебували в пустелі Цін, де їм бракувало води. І вони зібралися проти Мойсея. Бог наказав змученому лідеру промовити до скелі, і вона дасть свою воду. Однак Мойсей ударив ту скелю своїм жезлом двічі. І Бог сказав Мойсею та Аарону: «За те, що ви не ввірували в мене, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм». Приймаючи необачні рішення, ми зазнаємо відповідних наслідків. Недобра душа без знання, а хто наглить ногами, спітнеться. Молитовно та старанно шукаймо Божу мудрість і Його провід для прийняття сьогоднішніх рішень. Про які поспішно прийняті рішення ви шкодуєте? Чому так важливо зробити паузу і звернутися до Бога в молитві, перш ніж на щось реагувати? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, допоможи мені дослухатися до Твого Духа і виконувати Твої мудрі настанови. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.